Пані та панове, всіх вітаю! Сьогодні у нас на каналі легендарний львівський сирник і додати тут більше нічого. Для цього рецепту нам знадобиться кисломолочний сир, сметана, яйця, вершкове масло, сіль, цукор, манна крупа та лимонна цедра. Начинкою у нас будуть волоські горіхи, родзинки, а змащу я зверху його молочним шоколадом. Для початку нам потрібно замочити наші родзинки в окріпі, щоб вони трохи розм'якли. Далі беремо велику чашу та помістимо в неї наступні інгредієнти: кисломолочний сир, сметану, вершкове масло, також цукор, трохи солі та манну крупу. Далі нам знадобиться один невеликий лимон, з якого ми натремо цедру. Друзі, від лимону використовуйте тільки жовту частину. Далі з допомогою блендеру переб'ємо отриману суміш до однорідності. На це може піти 5 або 10 хвилин. Ось подивіться, яку сирну основу ми отримали. Далі беремо невелику тарілку та окремо в ній змішаємо яйця. І з допомогою вінчику їх також збиваємо до однорідності. Отриману яєчну масу вливаємо до сирної основи та починаємо обережно вмішувати яйця до повного розчинення. Ось таку суміш ми з вами отримали. Тепер беремо наші замочені та промиті родзинки та з допомогою паперової серветки прибираємо з них зайву вологу. В своєму рецепті я буду використовувати для начинки саме родзинки та волоські горіхи. Тому я їх також додам до сирної основи та ретельно вмішаю. Ось таким чином. Вже готову сирну суміш перемістимо у форму з випікання. Друзі, перед випіканням я раджу форму змастити вершковим маслом або прокласти пергаментом, так ваш сирник не прилипне.
Наш сирник вже готовий до випікання. Відправляємо його до духовки та залишаємо там на 50 хвилин при температурі 180. Випікання пройшло успішно, і ви ось тільки подивіться, якого красення ми отримали. Він пропікся всередині, а зверху став золотаво-рум'яним. Дамо сирнику приблизно годину, щоб він повністю охолов. Друзі, зверніть увагу, якого красення ми отримали. Це наче не сирник, а просто шматок золота. Поки наш сирник відпочиває, я підготую шоколад. Для цього я на водяній бані розтоплю декілька плиток шоколаду до рідкого стану. Тепер переходимо до змащування. Беремо до рук рідку чоколяду та щедро поливаємо наш сирник зверху. А далі з допомогою силіконової лопатки ретельно змащуємо кожен сантиметр нашого красення. Ну що за смакота в нас вийшла? Ви ось тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Дали шоколаду трохи застигнути та давайте розріжемо і подивимось, що там всередині. Ось тільки подивіться, яка в нього фактурна структура. Наш сирник вже готовий до подачі на стіл. Заваріть чай або каву та покличте друзів. Ось такий сьогодні в нас був рецепт. Якщо вам все сподобалось, підтримайте лайком та підпишіться на канал. А зараз всім смачного та па-па!